Всіх вітаю! Сьогодні за шістдесят секунд розповім про сім періодів української державності. Першим періодом української державності є Київська Русь, яка існувала з вісімсот вісімдесят другого по тисяча двісті сороковий рік зі столицею в Києві. Тут хрестили Русь, будували міста та храми. Другим періодом української державності є Галицько-Волинське князівство, яке існувало після занепаду Русі від тисяча двісті сорокового по тисяча триста сорок дев'ятий рік. Данило Галицький став королем і боронив Україну від ворогів. Третім періодом української державності є козацька держава. Вона має назву Гетьманщина, яка існувала з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Богдан Хмельницький створив сильну козацьку республіку, яка боролася за свою свободу та незалежність. Четвертим періодом української державності є Українська Народна Республіка, яка існувала з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік після розпаду Російської імперії. Також одночасно з тим, після розпаду Австрійської імперії на заході України існувала Західноукраїнська Народна Республіка, після чого в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було підписано акт злуки У Ен Ер та ЗУНР, і ці дві держави об'єдналися в одну спільну. Проте через війни державність була втрачена. Шостим періодом української державності є Карпатська Україна, яка існувала в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. На жаль, через вторгнення угорських військ через кілька днів державність була втрачена. І нарешті в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українці відновили свою незалежність з власною конституцією, з власною мовою і зараз перебувають в боротьбі з агресією, зовнішнім ворогом і тримають мужність і шлях до перемоги. Українська державність є незламною. Слава Україні!